Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі Оглядалі. Я тільки починаю, це всього моє друге відео, тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях якісь свої рекомендації, можливо, треба щось додати, можливо, прибрати, можливо, щось додаткове казати. А, будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем і порадою, як можна себе покращити і зробити цікавіше. Сьогодні ми будемо розпаковувати велику посилку з AliExpress. Вона мені прийшла до поштомату. Я, якщо чесно, точно не знаю, що там, того що я замовляла досить багато різних товарів, тому давайте разом відкриємо цю посилку. Це отака велика посилка, вона тяжкенька, трошки грязненька, я не знаю, сподіваюсь, там все ціле. Тож, давайте вже розпакуємо. Так, я розпакувала все, що є. Точно, що я знаю, оце, скоріш за все, дряпка картонна е, для котів. Я так все залишу, хай воно буде. Будемо з вами розпаковувати і потім це все розкидувати. Так, це та дряпка. Тут, до речі, я відразу побачила оце пакетик з, що це, валер'яна, мабуть. Так не пахне, мабуть, щоб посипати і щоб кішки точно прийняли цю дряпку в сім'ю. Я, якщо чесно, думала, що вона буде трошки складатися, розкладатися, але вона отака. Вона як і лежаночка, і як дряпка, досить маленька. Ну, пахне якось не дуже. Мабуть, картоном пахне. <laughs> Поставила своїй киці, вона поки нюхає просто.
Це пройшов десь тиждень, кицям подобається, вони люблять в ній сидіти і іноді дряпкати, коли граються.
Оце, я думаю, це капці домашні. Так, це вони. <laughs> Боже, я вже забула. <laughs> Капці у вигляді коровок. Я ношу в житті розмір тридцять сім, а взяла я розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, того що зі взуттям я знаю, що іноді треба підстрахуватися. Там, я не пам'ятаю, чи були відгуки чи ні, але домашні капці я сміливо замовляю на пару розмірів а, більше, того що мені, в принципі, все одно, якщо вони будуть більші. А от зі взуттям, котре, в котрому ви хочете ходити по вулиці, там вже треба прям дуже-дуже довго обирати. Можливо, я колись замовлю собі якісь кросівочки, подивимось. Зараз я поміряю хвилинку.
Капці виявились на мене трохи заширокі, мені в них не дуже зручно ходити, але вони м'які та тепленькі і прикольні.
Я взагалі не пам'ятаю, що великі посилки пам'ятаю, маленькі вже не пам'ятаю. А, о, клас! Трошки пом'ято, бачите, але, сподіваюсь, не критично. Це а, такий ручний блендер, якщо так можна сказати. Я хочу спробувати робити різні смузі, у нас скоро літо, можливо, якісь молочні коктейлі. Тут маленькі ножички, котрі... Ножички? Ножі. Ну, <laughs> маленькі ножі, а, котрі мають взбивати все. Поки про якість не можу сказати, треба пробувати, дивитися, як воно буде працювати. Я обов'язково запишу або окреме відео, або шортс, як завжди. Поїхали далі. Давайте цю. О, я собі замовила декілька сонцезахисних окулярів на літо. Ммм, непогані, слухайте. Прям дуже непогано вони виглядають. <laughs> Що скажете? Личить мені? Я думаю, що в цій посилці буде багато окулярів, того що я собі замовила прям декілька штук. Відчуваю, що тут, скоріш за все, теж може бути окуляри, того що така коробочка. Ні, це не окуляри. А що це? Все, я зрозуміла, що це. <laughs> Вибачаю, що я так перервалась. А, це чомусь мені захотілося замовити отакі маленькі блокнотики, записники. Рися! А, все, Рисюлечка, ти моя маленька, пробач мене. Думала, щось пакостить, а вона просто какунькала. Боже, вони такі милі. І оця обложка, вона наче з якоїсь екошкіри зроблена. Не знаю, що я з ними буду робити, можливо, комусь подарую. Це, можливо, теж окуляри, а можливо, і не окуляри. М-м, я колись такі замовляла, але одні загубила, але вони, вони мені дуже сподобались. Вони виглядають стильно, якісно і тут якось дужка, дужки дивно працюють. Це такий леопард, чи як правильно їх назвати, жовтенькі.
А це просто чорні. Те, що я точно пам'ятаю, коштували вони дешево і вони йдуть отак в парі. Це в одному замовленні. Трошки воно щось подавлене. Це теж окуляри у нас. Аж. Це, мабуть, такий комплект. В одному з комплекті було три різних форми окулярів. Давайте всі поміряємо зараз. Це, мабуть, не мій фасончик. Я поки себе не бачу, я потім передивлюся в дзеркалі, подивлюсь на себе, але мені здається, що ці трошки мають широкі для мене бути. Але кому воно треба, будемо носити. Ще отака форма, це, я думаю, більш мені підійде. І отакі прям для леді. Мені прям хочеться відразу в кабріолет і уїхати в закат. Що це, що це? Коротше, я взяла собі на пробу, на тест локони волосся. Я не знаю, як вони правильно називаються, дреси, треси, або, можливо, якось по-іншому. Я обов'язково зніму відос, як я їх ліплю на себе. Блін, мені так... Це таке досить штучне волосся, але все одно якось мені не по собі, я таким ніколи не користувалася, мені трошки не по собі. Що я про нього можу сказати? Воняє пластиком, це, мабуть, і є пластик китайським. А от з приводу того, чи вгадала я з кольором, трошки, мабуть, не вгадала. Вгадала, не вгадала? Я думаю, ні. Але все одно я його обов'язково поміряю. Ага, воно тут на заколочках. Якось я подивлюсь, як правильно це робити, того що ж я кажу, я з таким ніколи не мала справи, тому навіть не знаю, що з цього очікувати. Це окулярчики, а ну-ка. Блін, вони так дивно приїхали отак. Їх, думаю, легко могли б і розбити. Тут оправа така трошки прозора. М, виглядають класно, мені подобається таке. Я сподіваюся, що мені буде личити. Що скажете? До речі, я отак міряю всі ці окуляри, і у них одне й те саме скло. Тобто я через кожні темні окуляри бачу однаково. Ну, я думаю, що тут якийсь пластик. Насправді, для мене окуляри, вони більш як аксесуари. Я, в мене ніколи не було сонцезахисних окулярів там супердорогих, того що скільки я не міряла, мені якось завжди однаково. Тобто не було такого, щоб я вдягла сонцезахисні окуляри і така: вау, це прям супер! Вони для мене якісь всі однакові. Можливо, ті, котрі подорожчі, і у них є на склі спеціальний захист від ультрафіолету, але, можливо, колись я собі придбаю якісь супердорогі, круті, якісні окуляри. Але не сьогодні. Сьогодні Китай. По тому, як відчувається коробочка, я... А, вона просто роздавлена. Я думала, я там просто одні окуляри такі прикольні замовляла, трошки дурнуваті, але вони, мабуть, не прийшли. О, все, одні окулярчики. О, це оце мадняві такі. Ой, а що це за букви? Ладно. Отакі мадняві, стильні. Ну, по якості вони наче непогані. Опа. Що скажете? Єдине, що мені не подобається, отут буковка F англійська, і на ній якісь брю- брюліки. Мені таке не подобається. Без оцих буковок було би гарніше. Ну, ладно, є як є. Можливо, подарую комусь. Можливо, колись в мене з'явиться куча підписників, і я всякі товари буду дарувати своїм підписникам. Може, буду влаштовувати конкурси якісь або ще якісь приколюхи, але це в якомусь далекому майбутньому. В далекому майбутньому, якщо я доживу. Опа, а що це таке? Тут хотіло мене вколоти щось, а ну-ка. Це іграшка. Ви знаєте, зараз е, модні е, іграшки друковані на три де принтері. І оцей дракончик, він, він просто білий, здається, але він має бути, як це слово, я забула, коли він насичується світлом і в темноті світиться. Як це? Коротше, на світлі він лежить, е, насичується світлом і потім світиться зелененьким. Ви поняли. А от я не поняла. Просто, мене просто ви-, вилетіло слово з голови. О, кайф! Це прикраса на шию. Стопе. А що це? Вона що, поломана? М, вона трошки розломана прийшла. Але тут є кілечко, котрим це все можна скріпити. Але неприємно, могли би і поякісніше скріпити. Зараз. Я поки скріпила своїми силами. Зараз я спробую, щоб мікрофон не задіти.
Виглядати має якось так. Мені дуже сподобалося, як воно виглядає на фото. І, в принципі, вживу воно досить якісне. Мені здається, буде виглядати ефектно. А з іншої сторони, тут такі просто пусті, пусті оці, я не знаю, що це, капельки. Будемо називати, що це капельки. Тут пусті, але неважливо того, що спереду воно буде отак лягати гарненько. Виглядає класно. Оце щось пухкеньке, мені здається, що тут можуть бути закриті окуляри. Щось випало? А що це таке? Так. А, я вам там казала про трошки дебільні окуляри. У мене є вже колекція, я вам колись запишу відос. Просто, ви просто, просто подивіться на це. <laughs> Що скажете? Як вам? Мені здається, що я це не буду знімати взагалі ніколи цим літом і буду сама маднява. А тільки з цими окулярами випало... Що це таке? Це якась викрутка маленька, супер маленька викрутка. Цікаво, для чого? Коротше, окуляри топові, якась маленька викруточка отак от. До речі, прикольно, що вона у вигляді брелочка. Навіть чехольчик є. Вообще, я в шоці. Просто продавцю поставлю п'ять зірочок. О, так, це мій найулюбленіший чохол, котрий супер крутий, я його обожнюю, і вже це мій третій або четвертий такий чохол. Він, правда, робить телефон досить масивним, того що в нього він, він такий твердий, пластиковий, і в нього тут на кутах є ще як додатковий захист. Коротше, цей чохол максимально противоударний, він мені дуже подобається. Чому замовляю четвертий раз? Того, що з часом він трохи жовтіє. Тобто цей пластик, він вже стає не прозорим, а трохи жовтуватий, мені не подобається, і я потім обновляю і кайфую від того, що він весь прозорий і гарненький. Ладно, відкрию це. Я думаю, що це блокнотик. Я е, якось замовила один дорогий блокнот, і він виявився такий гарний, що я просто в шоці. І цей має бути схожий на той дорогий блокнот. Цей, я бачу, він трохи менше, і в нього мають бути е, листочки. Блін, він якийсь трошки кривуватий, його наче отак придавили, і він з'їхав. Ну, цей блокнотик не такий гарненький, як той.
Тут ко- кожен е, листочок, бачите, як ем, тут різні малюнки. У продавця були різні кольори, там різні малюнки. Я вибрала такий, але я думала, що там будуть і внутрішня, і зовнішня сторона е, з малюнком, а бачите, тут виявляється одна, один листочок з малюнком, а на іншій стороні без, без малюнку. Я знаю, що такі листочки ще, можливо, використовую для скраббукінгу. Можливо, це для скраббукінга? Я не впевнена, але хай буде. О, кайф! Я замовила кілечки, і вони такі у вигляді, як гілочки. М-м. М-м. Слухайте, ну класно, виглядає класно. Ой, я бачу, тут прикольна штука, що можна трохи регулювати це кілечко. Дуже гарно. І таке ж саме, тільки великого розміру. Можна або чоловіку, того що воно таке досить стримане, але креативне. Або можна просто собі на інший пальчик. До речі, якщо ви не дивилися попереднє моє відео, воно перше <laughs> на каналі. Подивіться, там я розбираю всі аксесуарчики, котрі я замовляла з AliExpress. Посилання залишу десь в описі або добавлю десь. Я поки ще не знаю, як це все правильно робиться, але знайдете. Або просто зайдіть і подивіться саме перше відео. <laughs> Це воно і буде. Ой, щось тут така коробочка вся пом'ята. Щось випало. Що вони поприсилали все? Я зрозуміла, що це. Я замовила міні-фотокамеру. Вона виглядає отак. Вона, ну, ви зрозуміли, вона дуже маленька. І вона, по ідеї, має фотографувати. Як саме вона фотографує? Ага, я бачу, тут є місце для флешки. Блін, так це треба і флешку окремо купувати. Поки не розумію, як воно працює, чи працює взагалі. Ого, зато тут зарядочка така прям дебела, такий шнур хороший. Прям не схоже, що це Китай. Але оця камерка, вона легенька, така вся пластикова. Написано, що тут два мегапікселя. Пізніше, коли розберусь, як цим користуватися, обов'язково запишу окреме відео. І я думаю, що тут треба купувати флешку. Так, давайте відкриємо останню нашу посилку на сьогодні. Я якось трошки втомилася вже.
Наче нічого такого не розповідала, нічого такого не робила, а вже втомилась. Це має бути дуже гарний блокнот. Він був недешевий. І тут листочки мають бути на отаку тематику. Не хотіла відкривати цей блокнот зараз, хотіла зробити спочатку відео в TikTok і в YouTube Shorts, але вже хочу завершити цей відос гарно. О, до речі, тут на магніті. Тут мають бути гарні, да, тут гарні листочки. Кожен листочок має якийсь свій окремий малюнок. Блін, це дуже гарний блокнот. От тепер я точно зніму окреме відео в YouTube Shorts, в TikTok. Це дуже гарний блокнот. Я не знаю, я сподіваюся, вам видно. Тут кожний розворот має свій індивідуальний малюнок. Листочки досить такі якісні, вони не тонкі. Я думаю, люди, котрі займаються або скрапбукінгом, або якимись малюнками, ну це прям клас. Я не знаю, я взагалі не знаю, для чого використовувати такий гарний блокнот. Ну сюди точно, ну так шкода сюди щось писати, хіба що, можливо, для якогось особистого щоденника, там, де ти записуєш свої якісь думки. Це дуже гарний блокнот. І мені здає, ну, мені не здається, а він точно коштує своїх грошей. На цьому все. Я дуже вам вдячна за те, що ви додивилися це відео до цього моменту. Буду вам вдячна за рекомендації. А, можливо, щось треба покращити, можливо, вам цікавий трошки якийсь інший формат. Напишіть, які у вас враження після перегляду цього відео і що можна було би виправити або додати. І якщо є якісь категорії товарів, котрі ви хотіли би побачити на цьому каналі розпаковку, теж пишіть в коментарях, я почитаю, мені цікаво, що цікаво вам. Тобто, заради чого ви сюди прийшли. Того, що зараз я замовляю товари, котрі мені потрібні, або мені просто цікаво це замовити, або просто для контенту, або іноді буває на емоціях я щось замовляю. Тому хотілося б трошки це все структурувати і розвиватися в цьому. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк на це відео, напишіть якийсь коментар. А, ну, звичайно, підпишитесь, того що це завжди мотивує робити більше. Ще ремарочка. Всі посилання на товари я залишаю в описі відео або в телеграм-каналі. Бажаю вам гарного дня або вечора і побачимось в наступному відео.